Рідна мова, мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у душі не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Ой тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічку веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружньому ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Все лиш тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили і простоти, гей, яка ж прекрасна ти. Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний.
Ну, а третє слово мила, буря крові, пісня рвіна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна, перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є, ти велична й проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Рідна мова. Разом із щастям і журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колисайся житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова наша пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Рідна мова. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, мов ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне. Мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Країну як матір любіть.